Всім привіт, друзі! Сьогодні робимо малосольні огірки на мінеральній воді. Я довго шукала рецепт смачних малосольних огірків і нарешті я його знайшла. На дно вимитої банки ми її не стерилізуємо, укладаємо улюблену вашу зелень. В моєму випадку це зонтики укропа та листя смородини. За бажанням можна додати листя вишні. Також додаємо порізаний часничок, як то кажуть, на око. Також нам знадобиться будь-яка мінеральна холодна газована вода. На літр води додаємо дві столові ложки солі, ложки такі повненькі. І розмішуємо сіль у воді. Укладаємо огірки у банку. В мене банка двохлітрова, щоб огірочки наші швиденько з'їдалися і не застоювалися. Заливаємо холодною мінеральною газованою водою наші огірки. Накриваємо кришкою, трішки струшуємо. І через двадцять чотири години можна вже смакувати. Потім огірки зберігаються в холодильнику.